Друзі, всіх знову вітаю на каналі KAZUAR AVIA. Сьогодні у нас з вами продовжується рубрика «Аеропорти України». Сценарій. Сьогодні на черзі у нас з вами аеропорт Сімферополь. Знову таки, повертаючись назад у минуле, десь рік чи півтора тому я випустив вже відео про аеропорт Сімферополь. Ізначально цей аеропорт робив не я, цей сценарій, це якісь російські розробники його зробили, виклали на сайті flightsim.to безкоштовно, але вони там назвали його УРФФ, розмістили купу російських флагів, якісь військові літаки додали. Я випустив типу як мод до їхнього сценарія і прибрав всі їхні там російські каовські, російські літаки. Коротше, зробив його таким, не те щоб українським, але зробив нейтральним. Коротше, прибрав я звідси російські флаги, рекламні щити. Тобто зараз він такий у нас повністю кримсько-татарський. Тобто тут символіка наявна лише Автономної Республіки Крим. Але ви скажете, на що тоді робити знову відео? Я вам скажу, тому що я додав сюди трафік, аналогічно як з аеропортом Донецьк. Відео я випускав про нього вчора. Я додав сюди реальний трафік, котрий тут літав у 2012-2013 роках. Подивився я по спотінгам на українських сайтах спотінга, що сюди літало, хто сюди літав, і зробив навіть ось таку ліврейку Air Onyx авіакомпанія. Якість її, звісно, не дуже, бо я редагував її в Paint, але тим не менш такий статичний літачок я сюди додав. І додав також кілька інших авіакомпаній, котрі сюди реально літали в ті роки. Це Polish Airlines, Aerosvit, звісно. І там ще у нас Ukraine International біля того нового терміналу. Але у мене з'явилась така дилема, що наче літаки я додаю трафік старий, а термінал тут вже новий. Тобто виникає такий дисонанс. Ну, тим не менш, це краще, ніж літати просто в пустий аеропорт чи літати в аеропорт з російськими флагами. Тому це така третя альтернатива. Якщо вас цікавить, то я можу спробувати прибрати новий термінал звідси, для того, щоб повністю автентично злітати в старий Сімферополь образця 2012 року. Ну, дивіться, якщо вам треба, я це зроблю, думаю, що це в принципі можливо. Але тільки якщо ви попросите <laughs> і будете сюди реально літати. Ось, ну, поки що так. Основне це додавання ось цих статичних моделей. Прибрав я всякі Ан-12 з інших бібліотек, тобто я залишив мінімум бібліотек, такий оптимізований сценарій більше, і десь 5-7 літачків статичних. Ось так він зараз виглядає. Дивіться, чи цікавить вас цей аеропорт чи ні, але я рекомендую вам сюди злітати. В принципі, за кілька років тут вже все буде у нас нормально. Ми на це з вами сподіваємося. Тепер трішки про встановлення. По-перше, цей сценарій наявний на сайті flightsim.to, ви можете загуглити UKFF Відкрити цей файлик, і тут буде написано, як його встановлювати. Я тут також, як і в Донецьку, додав реалістичні ILS и, додав свої ну як реалістичні, додав свої схеми польоту, вони входять всі в архівчик. І у вас два варіанти: або ви скачуєте і робите все, як на flightsim.to написано в файліки readme, у вас має все вийти, або я додам посилання на свій Google Drive, де буде завантажений оцей от архівчик на 400 МБ, котрий ви розпакуєте собі в папочку Community. На всякий випадок, да, прочитайте файл readme, до речі, тому що вам треба буде для того, щоб у вас працювали ILS и, знову таки відредагувати файл content.xml. Де він знаходиться у всіх, він там знаходиться, ось є. Це users, там ваш username пишете і редагуєте файл content.xml. Він дуже такий простий, дивіться, ось так він виглядає, і вам треба його відредагувати. Якщо у вас там часом немає ніякого файлу content.xml, то ви просто берете мій файлик і копіюєте його в ту location, яка зазначена ось тут. Ви бачите, в папці Local Cache. І у вас буде працювати ILS і там всі мої інші доповнення, наприклад, для того, щоб він в симуляторі у вас працював як UKFF, а не URFF. В принципі, це дуже коротке відео. Оглядати ще раз ми цей аеропорт не будемо. Хоча давайте, що, скільки там я записую? 5 хвилин, давайте ще кілька хвилин просто подивимося. А якщо ви не будете його встановлювати, то хоча б ми з вами познайомимося з цим аеропортом. Значить, аеропорт Сімферополь. Дайте я відкрию симулятор. Такий невеличкий екскурс в історію. Ну, зразу скажу, що я історію сильно не знаю, що тут до чого. На цьому місці, значить, була основна робоча полоса. Ось це вона була. Ось тут. Потім цей аеропорт, коли там Ту-154 вже почали літати, десь в 80-х, цю полосу зробили більшою, а згодом і построїли ось цю довжелезну полосу для того, щоб він міг приймати ще більші грузові літаки. Але термінал тут залишався до якогось там 13, 14, 15 років, залишався ось цей маленький термінал як основний. Ось, і коли я дивився, до речі, ще такий факт, не дуже, не дуже приємний, але факт залишається фактом. Дивився спотінги, що літало в Сімферополь, там у якісь 11, 12, 13 років фотографії викладали, і відсотків 80 авіакомпаній — це реально русняві авіакомпанії сюди літали. Наших авіакомпаній, ось Aeronix я побачив таких із цікавих, Ukraine International пару раз, Wizz Air Ukraine, здається, я бачив, Лота несколько, але загалом там літала реально велика кількість руснявих всяких там S7, Аерофлот, ну і все таке.
Ну і тому вони вже коли окупували цю територію, побудували ось тут термінал. Ну, логічно, тут взагалі нічого не було. Якщо ви на Google Earth подивитесь, то тут просто було поле. Побудували вони ось такий термінал. Виглядає він красиво, тут нічого не скажеш. І по супутниковим знімкам видно, що тут трафіка просто у них зашкалювала. Тобто сюди реально москалі літали тільки так. Там прям, ну, повністю цей перон був забитий літаками, ось тут стояли літаки. В общем, тут вони не цурались. Вони издали свої карти в АІПі, перейменували цей аеропорт. Ну, в общем, вони там творили все, що хотіли. Також розробники сценарія зробили тут вишечку. Ну і, як бачите, по знімкам зверху, що тут ще, типу, ведуться якісь construction works, чи станом там на коли цей публікація, коли цього сценарія була, не знаю, ще якісь роботи продовжувалися. Давайте подивимося полосу, так і локацію зробимо погляд. Я не пам'ятаю, чи я редагував цю полосу чи ні, чи це изначально вона так виглядає, але вона доволі довга, тут присутні вогні, все як положено. В общем, сюди ви можете прилетіти, політати нормально. І також ви можете побачити, що вам треба бути обережним, щоб не переплутати оцю полосу Сімферополя з, здається, Гвардійський, чи якось так називається оцей аеропорт. Це вже він військовий. Ось, і важливо не сісти на не ту полосу. Здається, я дивився якісь розслідування авіакатастроф, і колись сталося таке, що сіли не на ту полосу або цілились не на ту полосу. В общем, щось тут таке цікавеньке відбувалося. Ну, не цікавеньке, а не дуже, не дуже приємне, скоріше, ніж цікавеньке. Ну, а загалом, дивіться, тут є файлик PDF, і ви можете сюди прилетіти. Я додав сюди Word DME, здається, два ILSA. Можете політати. Якщо дуже хочете, можна прибрати цей новий термінал. Ну, але, якщо чесно, я не знаю, чи слід витрачати на це час. Що ж, друзі, 10 хвилиночок є, майже є. Я буду закінчувати це відео. Всім дякую за увагу. Посилання під відео. Чекаю з вас лайкосик і, до речі, підписуйтесь на Discord. Я створив Діскорд, там куча тем є. Давайте його вам покажу швиденько, поки я не забув. Наприклад, ось бачите, 9.09 в 10 ранку я вже публікував прев'юшки цього аеропорту і опис. І от сьогодні, це для вас позавчора, якщо ви дивитесь це відео, це у вас десь там п'ятниця, мабуть. Ну, коротше, я його трошки веду, у мене тут все розкидано по темам. Новий авіасимулятор, по DIY джойстикам ось тут основні в мене теми, по сценаріям також основні теми. Тобто на каналі ви в мене можете заблукати, а тут все якби по По темам, бачите, корисні відео, як що встановлювати, відео новини, 4 випуска. Тобто тут більш так все структуровано. І вже навіть є там 5, здається, підписників. Все, на цьому все. До зустрічі. Будемо дивитись далі у нас Харків, далі у нас статичні моделі для Одеси, Львова, Ужгорода і Рівного, здається. І це буде 7 аеропортів чи щось таке. І також повернемося ще, зроблю такий повторний, може, огляд на Гостомель та Святошино. Чому б ні? Треба оновлювати своє відео, і тому що я там додав мрію, і тепер сценарій буде важити менше, тому що до цього я використовував мрію з сценарія Лейпцига, котрий сам по собі сценарій там важить кілька гігабайт, що було не дуже розумним. А зараз я з About Traffic його закину і все. Все, на цьому все. До зустрічі.